Друзі! Ми продовжуємо кожного вечора читати псалми. І сьогодні будемо слухати Псалом п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят шостий, п'ятдесят сьомий, п'ятдесят восьмий і п'ятдесят дев'ятий. Псалом п'ятдесят п'ятий. Для диригента хору на німа голубка вдалечині. Золотий Давидів псалом, коли филистимляни захопили були його в Гаті. Помилуй мене, Боже, бо топче мене чоловік, цілий день він воює та тисне мене. Чатують мої вороги цілий день, бо багато таких, що воюють завзято на мене. Того дня, коли страх обгортає мене, я надію на тебе кладу. Я в Бозі хвалитиму слово Його, на Бога надію кладу і не боюся, що тіло учинить мені. Цілий день біль приносять слова мої, усі їхні думки проти мене на зло. Слідкують, ховаються, пильнують вони мої стопи, як чатують на душу мою, так ти через гріх віджени їх, пониж, Боже, людей в своїм гніві. Полічив ти тиняння моє, помістиш мої сльози перед собою, чи ж вони не записані в книзі твоїй? Тоді-то мої вороги повтікають назад того дня, як я кликати буду. Те я знаю, що Бог при мені, і в Бозі я справу свою докінчу, докінчу я в Господі справу. На Бога б надію кладу і не боюсь, що людина учинить мені. На мені зостаються, о Боже, присяги Тобі, та для Тебе я виповню жертви хвали. Як Ти спас мою душу від смерті, то хіба ж не спасеш моїх ніг від падіння, щоб у світлі життя я ходив перед Богом. Амінь. Псалом п'ятдесят шостий. Для диригента хору на спів не вигуби. Золотий псалом Давидів, коли він утікав від Саула в печеру.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе вдається душа моя, і в тіні Твоїх крил я сховаюсь, аж поки нещастя мине. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить для мене добро. Він пошле з небес і врятує мене, Він поганьбить, поганьбить того, хто чатує на мене. Навіки Бог пошле свою милість та правду свою на душу мою. Знаходжуся я серед левів, що людських синів пожирають, їхні зуби, як спис той та стріли, а їхній язик гострий меч. Піднесися ж, о Боже, на небо, а слава Твоя над всією землею. Вороги приготовили пастку для стіп моїх, душу мою нахилили, вони викопали вовчу яму для мене і попадали в неї самі навіки. Моє серце зміцнилося, Боже, зміцнилося серце моє, я буду співати та славити Тебе. Збудися ж ти, хвало моя, пробудися ж ти, арфо та цитро, я буду будити досвітню зорю, я буду тебе вихваляти, о Господи, серед народів я буду співати Тобі між племенами, бо Твоє милосердя велике воно аж до неба, а правда Твоя аж до хмар. Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над усією землею. Амінь. Псалом п'ятдесят сьомий. Для диригента хору на спів не вигуби Золотий псалом Давидів. Чи ж то справді ви, можні, говорите правду, чи людських синів слушно судите, судите? Отже, у серці ви чините кривди, дорогу насильства рук ваших торуєте ви на землі.
Від лоня ще материного вже віддалені несправедливі, з утроби ще материнської заблудилися неправдомовці. Їхня отрута така, як отрута зміїна, як отрута глухої гадюки, що вухо своє затуляє, що не слухає голосу заклиначів, чарівника в чарах вправного. Поруйнуй, Боже, зуби їхні в їхніх устах, левчукам розбий, Господи, щелепи, нехай розпливуться, немов та вода, що собі розтікається, нехай пов'язнуть вони, як трава по дорозі, бодай стали, немов той слимак, що в своїй слизоті розпускається, щоб сонця не бачили, як мертвий отой плід у жінки. Поки почую тернину, запалену ваші горшки, нехай буря її рознесе, чи свіжу, чи спалену, а праведний тішитись буде, бо помсту побачить, у крові безбожного стопи свої він омиє. І скаже людина: по правді є плід справедливому, справді є Бог, суддя на землі. Амінь. Псал, Псалом п'ятдесят восьмий. Для диригента хору на спів не вигуби. Золотий псалом Давидів, коли послав був Саул і стерегли його дім, щоб убити його. Визволь мене від моїх ворогів, о мій Боже, від напасників моєї охорони ти мене, визволь мене від злочинців і спаси мене від кровожерних, бо ось причаїлись на душу мою, на мене збираються сильні, не моя втім провина, о Господи, і не мій гріх, бо моєї провини вони он збігаються та готуються, устань же назустріч мені та пробач.
І ти, Господи, Боже Саваофе, Боже Ізраїлів, збудися, щоб покарати всіх поган, і не помилуй нікого із зрадників злих. Навіки. Надвечір вони повертаються, скиглять, як пес, і перебігають по місту, й ось слова вивергають устами своїми, мечі в їхніх губах, та хто це почує? Але посмієшся з них, Господи, і всіх поган засоромиш, твердиня моя, я тебе пильнуватиму, бо Бог оборона моя, мій Бог, його милість мене попередила. Бог учинить мені, що побачу падіння своїх ворогів. Не вбивай їх, щоб народ мій цього не забув. Міццю своєю розвій їх і знищ їх, о щите наш, Господи. Гріх їхніх уст, слово губ їхніх, і нехай вони схоплені будуть своєю пихою і за клятву й брехню, яку кажуть. У гніві їх знищ. Знищ, і хай їх не буде, і хай знають вони, що царює Бог в Якові аж до кінців землі, навіки. А надвечір вони повертаються, скиглять, як пес, і перебігають по місту. Вони вештатись будуть, щоб їсти. Коли ж не наїдяться, то скаржитись будуть. А я буду співати про силу Твою, буду радісно вранці хвалити те Твою милість, бо для мене Ти був в день недолі моєю твердинею й захистом. Твердиня моя, до Тебе співати я буду, бо Бог оборона моя, милостивий мій Боже. Амінь. Псалом п'ятдесят дев'ятий. Для диригента хору на спів Лілея свідчення. Золотий псалом Давидів для навчання. Коли він підпалив, був Арам двох річок і Арам Цови, і коли вернувся Іоав і побив Едома в Соляній долині дванадцять тисяч.
Боже, покинув ти нас, розпорошив ти нас, ти нагнінався був, повернися ж до нас, ти землею затряс і її розірвав, уздоров же уламки її, бо вона захиталась. Ти вчинив, що народ твій побачив тяжке, напоїв нас отрутним вином. Ти дав прапора тим, хто боїться тебе, щоб збирались вони перед правдою навіки, щоб любі твої були визволені своєю правицею, допоможи й обізвися до нас. У святині своїй Бог промовив: нехай розвеселюсь, розділю я Сихем і долину Сукотську поміряю. Належить мені Галаяд, мені Манасія, а Ефрем – охорона моїй голові. Юда – берло моє, Моав та мідниця мого миття, на Єдом узуттям своїм кину, Филистею вигукуй для мене із радістю. Хто мене запровадить до міста твердинного? Хто до Єдому мене попровадить? Хіба ж то ти покинув нас, Боже, і серед нашого війська не вийдеш вже, Боже? Подай же нам поміч на ворога, людська бо поміч марнота. Ми мужність виявимо, виявимо в Бозі, і Він потопче противників наших. Дорогі мої друзі, шановні мої друзі, я дякую вам за те, що ви знаходите час послухати псалми. Для нас, українців, зараз такий важкий час. І Слово Боже то велика надія, то велика поміч, то підтримка нашому серцю, бо Господь наша надія. Дякую вам за все. Дякую тим, хто пишуть. Доброго вечора. Будьте благословенні і побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні. Мир вашому дому!